Люди дуже часто звертаються з депресивними розладами. Тобто це один з найпоширеніших запитів – тривожний, тривожно-депресивний, депресивний розлад.
Як розпізнати в собі депресію?
Яскравими ознаками це є втрата сил, тобто що ви відчуваєте таку як втому постійно, може бути важче прокинутися або важко заснути, або, наприклад, такий тривожний сон, коли людина прокидається вночі. Коли це не є нормою постійно прокидатися вночі. Тобто порушення сну можуть бути потенційною ознакою, втома. І третє, що важко отримати задоволення. Наприклад, їда, яка смакувала, не смакує, не знаю, не хочеться там сексуальних стосунків, радісна подія, а людину не радує. Ну, ясно, що в таких умовах воно нас мало взагалі що радує, але має бути хоча б щось. Тобто для нашого організму важливо споживати якесь задоволення, якусь радість. Ми просто по-іншому не функціонуємо. Це не примха відчувати задоволення, це наша база.